За допомогою цих афірмацій ви зможете не просто загадати бажання, ви покажете Всесвіту, що вже готові отримати його. Я дозволяю чудесам увійти в моє життя. Прямо зараз своїми думками я створюю життя своєї мрії. Усе відбувається для мене найкращим чином. Мій світ дбає про мене і веде мене у правильному напрямку. Переді мною відкриваються двері нових можливостей. Моє життя стає радіснішим, до мене повертається відчуття свята. Усе моє життя – це один великий, чарівний, святковий день. Світ щедро дарує мені приємні подарунки. Я наповнююсь позитивною енергією та притягую таких же позитивних людей. Я відчуваю абсолютний спокій, бо знаю, світ веде мене до моїх цілей найбезпечнішим шляхом. Щодня я притягую до свого життя лише радісні події. Мій час настав. Я готовий отримати те, що бажаю. Мої наміри легко втілюються в реальність. Усе, що я починаю, супроводжує успіх, а результати перевершують очікування. Я маю всі ресурси для досягнення своїх цілей. Усі сфери мого життя налагоджуються і приходять у гармонію. Моє тіло має здатність до самозцілення та самовідновлення. Кожна клітина мого тіла наповнена здоров'ям і життєвою силою. Енергія вільно й потужно тече через мене. Мій дохід постійно зростає, мої фінансові цілі досягаються з легкістю. Я займаюсь улюбленою справою і отримую за це гідну винагороду. Багатство й успіх – моє право від народження, яким я готовий скористатись прямо зараз. Я сповнений любові, я ділюся любов'ю, і світ відповідає мені взаємністю. Я щасливий бути у стосунках із найкращою для мене людиною. Я вдячний за свою міцну, люблячу родину.
Я з легкістю відпускаю минуле і упевнено дивлюсь у майбутнє, знаючи, кожен новий день приносить у моє життя ще більше радості. Всесвіт чує мене і просто зараз втілює новий, сприятливий сценарій мого життя. Повертайтесь до цих афірмацій, щоб налаштувати випромінювання своїх думок на хвилю удачі.